Добрий ранок! Хочу вам сказати, що кожен новий день – це шанс від життя, тож він вартий, аби його прожити. Свій день я починаю з планування. Це допомагає ставити завдання, а не лежати в ліжку наодинці з негативними думками. Також планування допомагає кожен день робити маленькі кроки для досягнення своїх цілей. Наприклад, якщо читати по 30 сторінок в день, то за тиждень можна прочитати 210 сторінок, а це вже маленька книжка. У мене сьогодні вихідний, тож день не важкий, його можна присвятити трохи більше собі. Тож сьогодні готую собі смачний сніданок, роблю домашні завдання, йду на прогулянку, читаю і дивлюся фільм. Почнемо із сніданку. Сніданок є найважливішим прийомом їжі в день. Він запускає обмін речовин у тілі, підвищує рівень енергії, покращує загальний стан здоров'я, психічну і фізичну працездатність. Сьогодні готую рис з омлетом і грибами, а також наріжу огірок, бо овочі обов'язково треба в раціоні. Я вже нарізала зелену цибулю, збиваємо яйця, солимо, перчимо і на пательню. Мішаємо, щоб по текстурі він вийшов ніжним. І готово! Нарізаємо огірок і вже приготовані гриби. Все, можемо смакувати. Наступний крок – це макіяж. Головне в макіяжі – це робити його для себе, для підвищення свого настрою та самопочуття, а не для задоволення очікувань інших. Але не забувайте, що ваша справжня краса походить зсередини, і впевненість – це те, що справді привертає погляди і допомагає досягти успіхів у будь-якій сфері життя. Сьогодні роблю свій звичайний щоденний макіяж, бо навіть у вихідний це плюс 100 до впевненості і продуктивності. Тепер робимо домашнє завдання. Навчання зараз грає важливу роль в моєму житті. Трохи складно, звісно, курсова, купа завдань, але мені подобається професія. Я дуже сильно прагну розвиватись в ній. Навчаюся на факультеті журналістики, і журналістика, попри всі складнощі, підкорює моє серце. Після виконання домашніх завдань йду на прогулянку, бо розумова активність – це прекрасно, але треба не забувати й про фізичну. Прогулюючись, вчусь помічати дрібниці, бо саме із цих дрібниць складається життя.
Тепер моє улюблене заняття — читання. В мене завжди не вистачає часу, але намагаюсь виділяти бодай годинку. Читаю, бо це ще одна можливість пізнати себе і світ. Чесно кажучи, читаю багато, бо в голові завжди думка, що життя пролетить, а я не прочитаю всі книжки світу. Ну, як це так? Ввечері переглядаю фільм, щоб відпочити. А тепер спати. Всім на добраніч.